Слава Україні! Героям на щиті тричі!
Вічної і не вічної.
Сьогодні прийшли вшанувати нашого загиблого героя, брата нашої колеги Вадима Целюха, який вважався безвісти зниклим з грудня місяця минулого року. На жаль, всі їхні надії, скажімо, були марними. Не дочекалися вони хорошої звістки. Хорошим, хорошою людиною, який віддав своє найдорожче за всіх нас з вами. Тому треба це пам'ятати, цінувати. Слава всім загиблим героям України!
Милости Божої Царства Небесного.
Хороших людей завжди забирають. Дуже шкода. Для мене потрясіння, бо в мене чоловік безвісті пропавший, а ще тепер брат. Ми остались без чоловіків. А він, ну, тримався, поки, поки його не забрали. Дуже шкода. Таких людей дуже шкода, що забирають, а ще молодих, неодружених, яких немає дітей.
Міша був добрий, хороший, завжди допомагав нам, коли в селі завжди. <clears throat> Коли картоплю збирали, мішки носив багато, завжди нас кудись возив. Михайло мій улюблений дядько був.
Це дуже чудова людина була, і гарний товариш був, і спеціаліст, будівельник. Він кінчив друге училище, на будові все життя працював. Питання, який спеціаліст був сильніший, п'ятий розряд мав, камінщика. Це була людина з великої букви. Я виконробом в нього був. Він прийшов після другого училища до мене, я їх там вчив. Я сумую, то, що немає Міші. Він мій як син був.
Росія проклята сльозами матерів, сльозами рідних. Маємо надію, що ті, хто залишився в неволі, дуже швидко, дуже скоро повернуться до рідних. А ті, хто загинув, вічна пам'ять і вічний спокій. Аби кожен наш герой не був, аби кожне ім'я не було забуте, аби кожен герой повернувся. Зниклі безвісті не означає забуті. Волю всім полоненим.